Будемо зараз <clears throat> закладати перший ряд. Ну, ламінат в приміщенні лежав на першому поверсі два тижні. Я думав, що вистачить йому, щоб він взяв кімнатної температури, набрав. І починаємо робити. Так, мусимо забити його стик. Ложимо і тоді будемо дивитися. Головне, <clears throat> перший ряд, перших три, три от ряди його виставити, файно збити, і тоді вже будемо ставити клині. Головне перший ряд, перших три ряди. Дивлюся, так якби трошечки він не має кута дев'яносто градусів. Чуть-чуть. Оце не страшно, бо воно триматися буде.
І мусимо добити останню один теж є. От якось так воно у нас виходить. А ріжемо ламінат отакими пилочками. Убрав, щоб зуби були доверху, то вони рвали ламінат. І так недобре. І якось отакого воно у нас виходить. Зараз будемо його ставити під стіну і підкладати клині. Всією площею файно його підсовувати. Так, беремо два клинчики. Поки що. Ач і з того боку. Налічник накриє чи не накриє?
От і на всіх стиках ми ставимо клині, щоб нам трималися ось такі. Все. Тепер у нас воно буде трималося. Можемо ще навіть дати тут, тут посерединці. Клині, клині поставили, і тепер нам буде легше тепер добивати. Йду я зараз на обід, і залишилася зараз сама гірша підгонка. Таку тоненьку полосочку. Зараз я вам покажу. Отаке воно. чотири-п'ять сантиметрів. Оце є саме гірше. І саме гірше буде тут в порозі. <clears throat> Бо ламінат виходить трошки ширший та й воно. І там теж треба буде різати полоску. Так само і з того боку. Але нічого, ми зараз пообідаємо, наберемося сил. Так, і зараз будемо відміряти. І таку полосочку нам треба буде врізати. Ріжемо. Ну а що робити? Тут нічого страшного нема. Все буде врізано файно. Ще поки що нової пилочки я ще не ставлю. Вже буду на коридорі біля дверей витинати, то вже поставлю нову, щоб добре мені різала. Іду я витинати.
Має бути хоча б з п'ять-вісім міліметрів від краю, від краю стіни. Це зазор для того, для, як то говорить правильно, щоб ламінат міг собі розширитися, стати на своє місце перед плінтусами. Тепер зараз будемо бавитися ртутою. Саме гірше. Треба буде двері зняти, вони будуть ще заважати, і з того боку кутники. Оті во кутнички так само. Познімати їх, щоб вони мені не заважали. А потім ми їх поставимо на місце. Буде саме гірше зараз робота. Це підігнати поріг. Так. А, це у нас буде добре. Рівненько. Як тебе краще взяти, то за коротенький. Таку.
Саме гірша робота, що я його не люблю, це отава підгонка.
Щось таке воно вийшло. Зараз будемо пробувати поставити його там, де воно має бути. Але якось ми вирізали, зараз будемо його туди підганяти. Поставимо на місце. О! І вийшло та якби добре. Так, і тут закінчено. Отако у нас воно вийшло. Потім ми ті щелі, що є, ми то все позаробляємо силіконом сірим. І буде все добре. Ще тільки осталося того кусочок. З кімнатою ми його закінчили. О, такого у нас вийшло. Файненько. І зараз будемо переходити на коридор. В коридорі зараз нам треба буде починати стартувати з кусочків. Так, тепер е, приступаємо до коридору. Ой, так. Ту полоску потім ми, потім ми вставимо. Там зараз першу площу будемо робити.
Закінчили ми тут в коридорі. Ну, і зараз приступаємо сюди, до другої, до другої кімнати. Але мусимо знімати двері, бо вони трошки будуть завеликі, задовгі. Зразу відмалюю, обріжу їх. Все. Продовжуємо далі. Я вже повирізав трошки тих заготовок. А тепер ото є така проблема, то, що я казав на самому початку. Вроді би один і той самий чи виробник, о, але е, етикетка трошки вже інша. Получається так, якби дві партії. І от одна партія йде от, ну, нормально, а друга та якби має тут всередині шов. Його дуже тяжко ті підігнати. Але якось поволі, поволі якось ми зробимо його. Ну, треба трошки помучитися. Так, останні кусочки, ті самі гірші.
Все ми закінчили е, з ламінатом. Тепер нехай собі лежить до понеділка, і в понеділок зранку будемо пробивати плінтуса. Отак у нас воно вийшло. Так що, о.